Ситуація в Криворізькому районі напружена, але повністю стабільна. Дякуючи нашим Збройним силам України, які дуже добре працюють на території Херсонської області, і завдяки їхній роботі в нашому районі стало набагато тихіше, набагато менше обстрілів, і нам це дає можливість вже думати і планувати відбудову наших територій. Зараз ми знаходимося Зеленодольська громада, населений пункт Велика Костромка. Зараз ми з старостою пройшлись по всій території населеного пункту Велика Костромка. Оглянули частково зруйновані будинки, повністю пошкоджені будинки і плануємо, як ми будемо відбудовувати і ремонтувати ці всі пошкодження, які нанесла Російська Федерація нашим населеним пунктам і нашим будівлям. Все відбудуємо, все добре. Головне, що наші Збройні сили працюють.
До початку війни в нашому населеному пункті проживало 1800 чоловік. Але з початком військових дій залишилося половина населення. Дуже багато людей виїхало як за межі громади нашої, так і за межі самого населеного пункту. Залишилися в нашому селі і люди похилого віку, і люди з дітьми, і навіть у нас є троє дітей віком до року. Всім людям по можливості ми надаємо посильну допомогу.
Майже всі будинки, пошкоджені криша, вікна, койде повністю зруйновані, будуть відбудовуватися по новому будинку.
Набагато менше стало обстрілів і нема обстрілів з градів, ствольної артилерії. Є тільки ці ракети, іскандери, калібри, які далекобійні з Каспійського моря прилітають, з Чорноморського моря, з Чорного моря прилітають. Тільки такі обстріли, а руйнівні відсутні.